Мої дури! Де мої, де твої?
Сьогодні в нас improvisation.
Ага. І до цього, кстати, теж був.
Да.
Що там скучновато?
Да. Я скоро умру без конфет. Мені треба конфеты. Я умру без
Коротше, це був намек. В них, коротше, збори скільки. Сьогодні на 4 часа, сьогодні середа, яке число?
19.
Сьогодні 19 середа. 4 часа, 14 рік.
Мого папи день народження.
Урок. <laughs> Да. І щоб поздравити Машиного папу, в музичну школу на 4 часа принесіть там пакет конфет. Желейних, шоколад.
Це обращення для наших фанатів.
Романівської
Дякуємо вам за участь у опитуванні. Дякуємо Соні Шармазанян.
Якого бляха опитувані?
У нас таке було опитування.
А яке?
Леся Нікічук.
Аліночці Кондратській, Крістіні Гановській. Дякуємо всім нашим фанатам і поклонникам.
Вікі Крила Сізічучці. Ми завжди з вами.
Так, давайте перше зараз ми на англійську. Сказала, щоб ми нікого не знімали.
Знімай он ап.
Не надо, не надо.
Зараз Офігеть.
Все, відійди, відійди. Унікальні кадри!
Льотрик, що ти робиш?
Все, не буду знімати это.
Це був Льоша, наш містер Дерзость.
Грозний. Дерзкий.
Щириця.
Тигріще.
Ні, тигриця, це он, Владик!
Владик.
Що нам на завтра задавали? Що і що?
Тигриця ти наша.
Продовжимо зйомки. Маша, ти дура закрила, Владика не видно було.
А, только.
Тигриця.
Тигрище.
Владик, коротше, цей випуск. Ой, стоп, не так.
Владик задрот.
Цей випуск ми будемо знімати цілий урок, да.
Владик задрот.
Ні, не цілий. Його довго викладувати буде. Ну, коротше, на уроці теж будуть кадри з Євою Петрівною.
Владик задрот.
Ні, Єву Петрівну не буде.
Оба на
О, реклама, це, коротше, мій самий любимий апельсиновий сок.
Кстати, дуже хорошо апельсиновий сок з піцею. Це совет для наших поклонників.
Йоу-йоу, маспака.
Пардон, сідай.
Вирубай.